Малята. За вікном баяє яскрава пора року осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, за моря, в краї далекі, відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось саме такий листопад ми можемо спостерігати, гуляючи парком. Гуляючи парком і бачачи килим із листя, листя опалого і яскравого, ми мріємо. У нас позитивні емоції, мріємо і, звісно, фантазуємо. Сьогодні ми будемо також фантазувати і втілювати наші фантазії на папері. Ось погляньте, що можна зробити з опалого сухого листя. Це у нас грибочки. Можна ще також зробити метелика і багато-багато дечого іншого. Але перед тим листя має бути заготовлене. Якщо у вас немає заготовленого листя, не поспішайте виконувати роботу, адже це буде марна праця. Чому саме? Листя має бути сухе, висушене протягом декількох днів, десь між аркушами паперу. Беріть якусь книжечку чи зошит, той, який вам уже не потрібен, тому що після того, коли ми сушимо листя в підкнижці, підручнику, то аркуші книги також псуються. Тому візьміть якийсь такий папір, який вам уже не знадобиться. Не треба гладити листочки для того, щоб висушити його перед тим, як приклеїти, тому що тоді листочки стануть зовсім ламкими і ви не зможете нічого зробити. Отже, у мене тут є багато-багато різних листочків, які я назбирала, гуляючи парком, садом. У мене є листочки і з дерева, що називається акація, і тому цей листочок називається акаційовий. Є листочок із дерева, що називається тополя, тополиний листочок. Є листочок ось такий малесенький, із дерева, що називається клен або кленовий листочок, і багато інших. Отже, для того, щоб зробити аплікацію гриби, я візьму листочки акаційові. Це будуть ніжки моїх грибочків. І виставлю їх в ряд. Один грибочок більший, інший грибочок менший. Грибочки ростуть різні, ростуть сім'ями і поодиноко бувають.
Ось така в мене сімейка грибочків. Це ніжки. Для того, щоб вийшли шляпки, ми беремо листочок тополиний або з дерева тополя і розрізаємо його посередині. Ось тут. Розрізали і отримали шапочку грибочка. Ось тут, щоб підрівняти край, ми зріжемо. Ось. І отримаємо шапочку. Прикладаємо до одного, до другого і ще нарізаємо. Працюйте акуратненько для того, щоб було чисто навколо. Ще рівняю шапочку. Ось так. Можна трішечки зверху покласти. Ось. Тоді наші гриби будуть зовсім як справжні. От які гарні грибочки в мене вийшли. Для того, щоб наші грибочки, ми знаємо, що вони ростуть на галявині, для того, щоб зробити галявину, ми можемо взяти будь-який інший листочок яскравого кольору, бажано, щоб відрізнялися від жовтого чи ось відтінку коричневого, що ми маємо, і зробимо також килимок. Килимок. У мене ось цей листочок кленовий, він малесенький, а той листочок, який більший, ось листочок смородини, наприклад, його можна розділити на декілька шматочків і розташувати понизу, імітуючи килимок. Листочків багато і різнобарвні. Якщо ви будете рвати пальчиками, то так вийде більш реальніший картинка листопаду. Ось сюди, сюди і ще додаємо. Ось такий осінній килимок у мене вийшов. Виклавши це все, дивіться, щоб не виходили ваші грибочки, листочки за межі аркуша, на якому ми це все робимо, все розташовуємо лише на аркуші. Виклали і починаємо фіксувати за допомогою клею. Пам'ятаєте, що на столі має бути серветка для акуратності і чистоти виконання роботи.
Беремо клей і починаємо працювати. Фіксуємо наші грибочки. Не накладайте багато клею. Ось спочатку ніжку, потім зверху шапочку. Знову фіксуємо ніжку і зверху шапочку. І так далі. Я зафіксувала вже всі листочки, які виклала, і маємо ось таку аплікацію з листя. Сподіваюсь, що у вас вийде так само гарно. Чекаю фото ваших виконаних робіт. Можете також ще пофантазувати і зробити якусь свою власну аплікацію. І грибочки, і додати ще власну аплікацію. Буду дуже рада. До зустрічі! Бувайте здорові!